От просто поставте на паузу відео, напишіть суму, як ви думаєте, скільки НАТО і країни НАТО витратили грошей для того, щоб збити оці чотири дрони. Вгадайте, скільки Польща витратила грошей на те, щоб збити чотири дрони, ви будете в шоці. От просто поставте на паузу відео, напишіть суму, як ви думаєте, скільки НАТО і країни НАТО витратили грошей для того, щоб збити оці чотири дрони. От просто поставте на паузу відео, напишіть суму, як ви думаєте, скільки НАТО і країни НАТО витратили грошей для того, щоб збити оці чотири дрони, які летіло. Ну, їх там майже 20 летіло. Ставте на паузу, я зайду, почитаю, мені цікаво. Продовжую. Значить, ви знаєте, що таке Європа, хто був в Європі і так далі. Тут нічого не відбувається, особливо в військовому плані. Тобто навіть любий пук, навіть люба якась маленька дія, це вже п'ятизначна сума. Ну, тут це все дуже дорого. Так от, Європа вся така модна, блатна, всі вони ж знають, як там воювати і так далі. Вони давай збивати оці дрони, які в Україні збивають з автомат, з рогатки вообще. Мені кажется, мікроволновки кидають, щоб їх збивати. Що в Україні там цигані з зубами золотими ті дрони збивають. Тут же ж вони там вистраювали технології і так далі. І я знаю, я бачив особисто, як вони спілкувалися з нашими військовими, і наші військові питалися їм донести і розказати, як це робиться. Ну, у них в Європі, в НАТО і так далі свої протоколи. І, значить, що? Вони підняли декілька F-16, спеціальні пошукові літаки, запускали ракети. Там ракети, коротше, стоять від 1 мільйона до 4 мільйонів євро. Один запуск ракети, щоб збити дрон, поняли? Який коштує, ну, декілька десятків тисяч, ну, 100 тисяч доларів, поняли? От такими сумами, а їх же уявіть, скільки цих ракет запустило, а уявіть паливо, а уявіть, скільки літаків полетіло, а уявіть заплатити всім там термінові зарплати, хто терміново запускав ці літаки, збирав наради і так далі. Тобто Європа витратила на те, щоб оці от 4 дрона збити, декілька десятків мільйонів євро. І вам може показатися, ну, блін, дивні, да? Ну, я так м'яко кажу. Ну, поки що ситуація така. Розповсюджуйте це відео. Я думаю, багатьом буде корисно, бо дивлюсь дуже багато спорів, там починають нас з поляками ссорити, якась така ситуація відбувається, провокацій куча. Не треба це все робити, це все внутрішня гра. Нам поляки — це єдині сусіди, через яких нам ще може прийти зброя і допомога. Це наші двері і ворота в Європу. І поляки, якщо захотять, вони можуть перестати нам допомагати, і це не дай Боже. Тому треба контакт з поляками тримати, нічого ми не зробимо. Тут такий менталітет, він створювався багато десятиріч. Нам це не зрозуміть, нам треба це просто прийняти і робити все в межу своїх сил, що у нас є. А сил у нас, як ви бачите, дуже багато. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку, всім па-па. Да, непрості новини, але що ти будеш робити?